Доброго вечора. Ми з України. Продовжуємо про Еврокап, частина 2. І почну я з MVP кандидатів на цей розіграш Єврокап. І досить приємно починати з гравця, який представляє Прометей Слобожанський, це Ондрей Балвін. Болвін був один з найбільших відкриттів минулого року, коли він набирав 10 очок, 7 підбирань та 1,5 асисти. Це чеський центровий з зростом 2,17. Сьомий рік він грає в Єврокап, 31 рік йому, 63% з гри та майже 3 підбирання у нападі минулого року. Йдемо далі. Цедевіта Олімпія Любляна, Яка Блазіч. Він повернувся з турецького Бахчешехіру, 33 роки йому. І він один з лідерів команди. Хапоель Шломо Тель-Авів, Джейкован Браун. Сьомий сезон він грає за цю команду, 33 роки йому, 12 очок за гру, 3 підбирання і минулий рік майже 7 асистів за сезон. Сем Декер, Лондон Лайонс. Залишається Декер одним з топ-скорерів в європейському баскетболі, 29 років, 18 очок, майже 6 підбирань, 3 асісти та більше ніж майже півтора перехвати минулого року він грав за НБА. Треба більш детально дивитися, де і як. І це його третій сезон в Єврокап. Будучність Подгоріца, Алерік Фріман, elite scorer, 19 очок, 4 асіста, минулий сезон за Бешикташ. А до цього грав за Рейер Веніс. 12 ігор в Єврокап і 10 очок та 2 асисти в середньому. Бешикташ Істанбул, Дерек Нідхем грав за Бурсаспор.
14 очок, 4 асісти минулого року. І він минулого року допоміг Бурсаспору досягнути фіналу і був внесений до першої команди зірок, тобто All Eurocup First Team. Солідно, солідно. TJ Shorts, Париж Баскетбол. Інший захисник. Він був MVP німецької ліги минулого сезону. І це його буде перший Єврокап. Розіграш, в якому він приймає участь. Гран Канарія Джош Шурна. П'ятий сезон в Єврокап. 8,5 очок, 4 підбирання за останні три кампанії в іспанській лізі. І він з-за дуги 40% влучань у нього. Анте Томіч, Ховентуд Бадалона, 37 років йому буде, а він набирає 14 очок, 6 підбирань та 4 асиста. Це хорватський ветеран. 11 сезонів він грав за Реал та Барселону перед тим, як до Ховентуда перейти. І Тайрон Валлас, Тюрк Телеком Анкара. До цього він грав за Париж Баскетбол. 29 років, 16 очок, 5 асистів, 1,5 підбирання. Ну що, і ми заходимо до тренерів і сьогодні закінчуємо з командами та тренерами. Починаємо з Ховентуд Бадалона. Карлес Дуран, тренер. Значить, що в нього по інформації та achievements? Він був асистентом коуча, тренера Ховентуд Бадалона. Валенсія Баскет також був асистент. Головний тренер Валенсії був Більбао. І тепер головний тренер Ховентуд Бадалон. Лондон Лайонс. Звісно ж, команда з Лондону, да? Петар Божич тренує, сербський тренер. Він був асистентом у Партизані.
А з Партизаном, коли він був головним тренером, він вигравав 4 рази Адріатичну лігу. Це 2007, 8, 9, 11. Бург-ен-Брес. Це французька команда. Фредерік Фато, тренер. Тренував національну збірну Франції Андер 16, Андер 18, Парижський клуб, Метрополітан Лавальо Болонья тренував. І Асвел Велібран, асистент-коуч. Непогано, слухайте, дійсно цікаві постаті. Париж баскетбол. Це наступна команда, да, Томас Лізало. Він вигравав з Телеком Баскетсбон Basketball Champions League у 23-му році. Ну що, Прометей Слобожанське, нарешті ми тут. Ілля Сидоров, Ісуф Санон, гравець збірної України, Іван Ткаченко, В'ячеслав Бобров, Андрій Войналович, Олександр Липовий, В'ячеслав Петров. Головний тренер Ронен Гінзбург. Тренував він ізраїльський клуб Макабі Гіват Шмуель, баскетбол Німрук був асистент-коуч. І чеську збірну він тренував з 2014 по 2022 рік. І вигравав чеський чемпіонат з Німбруком 11, 12, 13, 17 роки. Ну і з Прометеєм вигравав минулого року Латвійську естонську лігу. Ратіофарм Ульм. Антон Гавел, головний тренер. Німецький в нього паспорт. І він вигравав минулого року національний чемпіонат з цією командою. Слацьк Вроцлав. Олівер Відін, сербський тренер. Він був асистент-коуч Андер 18. Словацьку збірну тренував. І у словацькому чемпіонаті він тренував команди, виграв з Інтер Братислава в 2017-му словацьку лігу. Турк Телеком Анкара.
Ненад Чанак, сербський тренер, був асистентом коуч у Партизані, тренував Андер 20 сербську збірну. Був навіть головним тренером Партизану з один місяць з грудня по наступний місяць 2017-2018. Да? І він вигравав 2015 року Андер 20 чемпіонат. Також він вигравав 2018 року сербський національний кубок з Партизаном. Ну, слухайте, дуже багато тренерів з Сербії, да? І останні наші чотири клуби: Wolves Вільнюс. Тренер Кестус Кемзура. Вигравав з Німбруком двічі у 2000-х чеський національний чемпіонат. З Хімками вигравав кубок. Був асистентом у Динамо з Санкт-Петербургу. Був головним тренером Літовос Рітас Вільнюс, був головним тренером БК Хімки, головним тренером Локомотиву Кубань, тренував збірні, був головним тренером австрійської національної збірної, був асистентом у Дарашуфака Істанбул, був асистентом Олімпіакосу, був головним тренером Олімпіакосу. Серйозно. Віола Тауерс Гамбург. Наступна команда. Бенка Барлошський. Тренер. Був асистентом. Тренував ще Ріст Відель до цього. І з 23-го року він головний тренер. Тобто німецький баскетбол, привіт. Умана Роєр Веніс, ростер. Невен Спаджія, хорватський тренер, знайоме обличчя. Тренував у 80-х жіночі команди, загребські команди, асистент Олімпія Любляна 2000-ні, головний тренер хорватської Андер 22, Головний тренер Автодор Саратов. Головний тренер хорватської збірної 2001-2005, головний тренер Літовос Рітас, Макабі Тель-Авів, Басконія, Валенсія, Фенербахче, Цибона, асистент Атланта Хоукс 2014-2017, Макабі Тель-Авів, головний тренер 2017-2018, асистент Мемфіс Грізліс 19-20, головний тренер Басконії 21-22. Я ж кажу, що знайоме обличчя, та подивіться, який досвід в людини. Єврокубок він вигравав 2010 рік з Валенсією. З Літовас Рітас вигравав свій чемпіонат, з Макабі вигравав свій чемпіонат, з Басконією, з Фенербахче, кубки національні також. І з Андер 22 він вигравав срібну нагороду 2001. Дуже і дуже цікаво це було, є і буде. Клуж. І головний тренер Міхай Сілвасан, румунський. Він був асистентом румунської національної збірної 17-18, Андер 20 також тренував. І з 2016 року він тренує цей клуб і вигравав вже тричі 17, 21, 23 він вигравав румунський національний чемпіонат. Тому нема тут прохідних людей. Зараз подивився ще перший тур Адріатичної, тобто сербської ліги. І там той клуб, який виграв у Партизана в Суперкубку, Дербі, його назва, він виграв перший матч свій. Сьогодні ще буду дивитися, хочеться сказати, іспанську Ла Лігу, да, там Ховентуд грає. Тож європейський баскетбол нас зачаровує, да? Ну і наступне відео вже буде більше до вінтажу. Також завантажив для перегляду ретро матч європейського баскетболу. Ну і, як я казав, Наступна серія Топ 75 All-Time NBA Players нас чекає. Також додивився другий сезон HBO «Час перемагати» про Меджика, про Ларі. Дуже цікаво дивитися було те протистояння Ауербаха та Пета Райлі, Джиммі Баса. Взагалі культура баскетболу, на якому вона рівні там. В Європі цікаві дуже тактичні маневри і цікаві семінари проводять коучі. Після семінара Обрадовича, який гуру нападу, да, трохи подивився, як Пабло Ласо рухає своїх гравців. Тож чекаємо на сезон. I feel devotion, I love this game, баскетбол, Vintage Basket. Чекаю вас у телеграм-каналі. Всім приємних миттєвостей.